Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле.
Яскраві костюми, бадьорий настрій та гучна коляда. Напередодні різдвяно-новорічних свят вокальний ансамбль «Юний прикордонник» Могилів-Подільської школи мистецтв колядував та щедрував на підтримку Збройних сил України. Така ідея для дітей стала доброю традицією, адже крім прославляння українських звичаїв, є можливість зробити благодійну справу.
Дуже приємно, що в нашій школі є такий чудовий колектив «Юний прикордонник». Це талановиті, творчі діти. Рада, що вони пропагують нашу культуру, не забувають наші традиції. І разом з тим найбільше радує те, що наші діти виростають патріотами. І я хочу сказати, що ці дві пташки, які вони передадуть нашим воїнам, це ще один крок до перемоги. Ми робимо маленькі кроки і великі кроки, і вони все ближче до нашої перемоги. І це найголовніше.
У мистецькому закладі навчається чимала кількість хлопців і дівчат, чиї батьки несуть службу у гарячих точках нашої країни. Відтак, цього разу кошти збирали для прикордонників зі сталевого кордону, де нещодавно перебував батько однієї з учениць закладу.
У мене в класі вчиться дівчинка Юр'єва Христина, в неї батько нещодавно повернувся з сталевого кордону, він служив в тому прикордонному загоні. Побратимами мають зв'язок і кажуть, що от діти, юний прикордонник, хочуть вам допомогти. І вони вийшли на мене, зателефонували, і вони сказали, що їм потрібен дрон. Мені дуже було приємно, коли саме ініціатива йшла від дітей. І отак з такої зернинки виростуть діти, дійсно щирі патріоти, які люблять свою країну.
Завдяки ініціативності та патріотизму вихованців Могилів-Подільської школи мистецтв для військових було зібрано майже 40 тисяч гривень. На виручені кошти колектив придбав два FPV-дрони з додатковим обладнанням. Учасники благодійної коляди діляться, локацій обійшли чимало – пекарні, крамнички, кав'ярні та різні підприємства. Юні волонтери відповідально віднеслись до благодійної ініціативи, тож для захисників обирали найкращі розвідувальні пташки.
У нас в колективі виникла ідея заколядувати та защедрувати, щоб зібрати гроші для ЗСУ. Алла Семенівна нас у цьому підтримала і допомогла нам це реалізувати. Ми були всім ансамблем, ми обійшли усі локації, які нас запрошували у нашому місті. Це були різні магазини, крамнички, які нас запрошували, щоб ми їм заспівали, а взамін на це вони нам допомогли зібрати кошти для ЗСУ.
Наразі два комплекти безпілотників відправили за замовленою адресою. Колектив Могилів-Подільської школи мистецтв, учні, батьки та усі причетні до благодійної справи вірять, що розвідувальні пташки допоможуть нашим оборонцям виконувати бойові завдання та збережуть життя кожного захисника.